Доброго дня! Я лікар-уролог, і сьогодні би хотів з вами поговорити про курйозні випадки в медицині, які іноді спасають життя. Представте собі, що жартома чоловік зробив тест на вагітність. І диво, він позитивний. Це сенсація? На жаль, ні. Давайте розбиратись. Що ж таке тест на вагітність? Тест на вагітність – це визначення хоріонічного гонадотропіна в сечі. У жінок цей гормон підвищується під час вагітності, а у чоловіків цей гормон в сечі може підвищуватись при злоякісних пухлинах яєчок. І тому не зволікайте, звертайтеся до лікарів за обстеженням. Ми зазвичай в таких випадках робимо У З Д яєчок, робимо аналіз крові на онкомаркери, це специфічні речовини, які в крові показують наявність пухлин, і виясняємо, чи є проблема, чи ні. Зрозуміло, що тест на вагітність – це не є метод обстеження на рак яєчок, але іноді такі випадки можуть спасти вам життя. Обстежуйтесь вчасно, будьте здорові і мирного вам неба!